Гори Карпати з року в рік манять туристів на відпочинок. Однак дуже часто мандрівники нехтують правилами безпеки та застереженнями працівників служби порятунку, через що дуже часто під час подорожей гірськими схилами потрапляють в різні небезпечні ситуації. Так, впродовж минулого тижня гірські рятувальники неодноразово виїжджали для надання допомоги туристам в горах. П'ять людей було врятовано.
І так, станом на сьогоднішній день гірською пошуково-рятувальною частиною Головного управління ДСНС Івано-Франківської області було здійснено 66 пошуково-рятувальних робіт, в результаті яких було врятовано 115 осіб. На жаль, 4 особи загинуло. Більш детальніше хотів би зупинитися на випадку, який був нещодавно. Це 24 липня до наших рятувальників поступило повідомлення від туристів, жителів міста Київ, про те, що під час спуску з гори Менчул на території Верховинського району заблукала група з чотирьох туристів. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення СМТ Верховина. Рятувальники знайшли заблукалих туристів в урочищі Хутроватий, здійснили їх супровід до села Бистрець. Також 25 липня до гірського пошуково-рятувального відділення Верховина поступило повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла по зеленому маршруту відчула погіршення стану здоров'я жителька Київської області, яка слідувала в групі туристів з шести осіб. До місця ситуації були направлені рятувальники. Рятувальники, прибувши до постраждалої, надали першу долікарську допомогу та розпочали заходи з супроводу туристки, якій стало погано, а також в загальному групи, в якій вона слідувала, до підніжжя гір, де вона була передана працівникам швидкої медичної допомоги. Таким чином, людина була врятована. До даної події залучалося 8 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
Рятувальники Прикарпаття звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах, ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан. Реєструйте свій похід в гірських пошуково-рятувальних підрозділах, а також користуйтесь застосунком «Порятунок у горах».